Доброго дня, шановні друзі! Це я сьогодні підрізувала в тепличці, робила трошки порядок. Бачите, вже все просвітлюється, все видно. Урожай зібраний, багато вже знято, дещо достигає ще. Але от доходжу до кінця теплички, і ось у мене такі томатики. Вони не підписані, з дзьобчиком, ну, десь я бачила, вроді перцевидний. І от доходжу, дивлюся, ця гроздочка. Подивіться. Значить, один іде з дзьобчиком, один іде з ямочкою. Ось. А один іде, подивіться, зовсім недовгенький, зовсім без дзьобчика, взагалі кругленький. Ось, подивіться. На одному стеблі. Ось, і зверху. Що це не приклеєне, як кажуть, мені такі казуси не треба. І дивіться, ці ось тут гроздочка, бачите, дозріла, така гарна. Ось. А оця гроздочка, ну як, дивіться, один такий, один такий, а один ось навіть, зараз, бо не бачу, з ямочкою там от посередині, отакий кругленький. Ось. Я кажу, це не монтаж, не приклеєно. Отаке чудо природи. А вже вище ось іде. Ось де вони, дивіться. Одинакові. Нема дзьобчика. Ось, тут теж. І ще я ж сажу по два. Ось, теж такий. Ну, ось отаке. Не знаю, як воно таке, бо, як кажуть, аби переопилилось, то вже на слідуючий рік. Ось тут. Ось із того, із того гроздочка йде. Ну, всі вони одинакові, гарні. Оце таке. Подивилась, думаю, дай покажу, що отаке буває. Різні, як діти в сім'ї. Бувайте здорові, шануйтеся.